Привіт, мої маленькі! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про дуже важливу тему. Сьогодні на занятті ми зробимо четверте міжнародне заняття доброти, яке проходить під наголосом гуманне та відповідальне ставлення до тварин. Це важлива подія, адже кожен з нас може зробити світ кращим, попіклуватися про тих, хто не здатний самостійно захищати себе, це тварини. Тварини – наші друзі і партнери в житті. Вони дарують нам радість, любов і підтримку. А ми повинні відповідати взаємно, проявляти гуманність і повагу до їх прав. Сьогодні ми будемо говорити про те, як важливо проявляти доброту та відповідальність у стосунки із тваринами, чому ми маємо ставитись до них з любов'ю та турботою. А також ми можемо допомогти безхатнім тваринам. Важливо пам'ятати, що можна тварина, кожна тварина заслуговує на безпеку, комфорт і повагу, і наші вчинки можуть змінити їхнє життя на краще. Тож давайте разом обговоримо, як можна зробити цей світ більш добрим і справедливим для наших менших братів і сестер. Ну що, готові? Тож розпочинаємо наше з вами заняття.
It's gonna be a good day.
Дітки, давайте подумаємо, чому важливо ставитися до тварин з любов'ю і турботою.
Though things are going sideways, I got a smile on my face.
Тварини, як і ми, живуть на цій планеті, і вони потребують нашої допомоги.
Nothing's gonna bring me down, 'cause I know whatever happens, he knows.
Уявіть собі, що собака, кіт чи пташка – це наші друзі, і ми повинні доглядати за ними.
He'll never leave me. Oh, it's gonna be a good day.
Як ми доглядаємо за своїми іграшками або навіть зі своїми рослинами вдома.
Though things are going sideways, I got a smile on my face.
Тож пропоную вам зараз послухати невеличку історію про кицьку Мурку.
Nothing's gonna bring me down, 'cause I know whatever happens, he
Одного дня маленька киця на ім'я Мурка гуляла по вулиці. Вона була дуже самотня і голодна. Мурка шукала їжу і прихисток, але не могла знайти нікого, хто б міг їй допомогти. Тож, коли гуляв Олег зі своєю бабусею, помітив це кошеня. Вона сиділа на тротуарі і тихо нявкала, ніби просила про допомогу. Олег зупинився і подивився на кицю. Йому стало її дуже шкода. Він запитав бабусю, чим можемо їй допомогти. Ми можемо дати їй води і їжі, але якщо вона продовжує жити на вулиці, їй буде важко. Можливо, хтось може забрати її до себе додому, відповіла бабуся. Олег і бабуся рішили допомогти. Вони принесли їй їжу і воду. А потім Олег запропонував бабусі сказати мамі, щоб вона дала дозвіл для того, щоб забрати цю кицю. Мама сказала, що це дуже добра справа, і допомогла тваринці.
Олег і його родина вирішили забрати кошеня. Вони зробили їй тепле місце для сну, почали годувати її і піклуватися про неї. Мурка була дуже вдячна і стала щасливою в новому домі. З того часу Олег кожного дня дбає про свою нову подругу, і вони разом граються, радіють кожному дню. Олег зрозумів, що якщо ми хочемо, щоб тварини були щасливі, ми повинні піклуватися про них і ставитися до них з любов'ю. Дітки, а як ми можемо допомогти тваринам? Ми можемо годувати їх, даючи їм смачну їжу. Якщо ми бачимо на вулиці бездомного котика чи собачку, ми можемо пригостити його смаколиками або допомо- попросити допомогу у дорослих, щоб тварина знайшла притулок. Важливо доглядати за тваринами, давати їм воду і тепло. Чому не можна ображати тварин? Тварини не можуть говорити, і тому вони не можуть сказати нам, коли їм боляче. Якщо ми будемо ображати тварин, це може зробити їх сумними або навіть хворими. Так що ж таке гуманне ставлення до тварин? Гуманне ставлення – це коли ми турбуємося про тварин, не тільки коли вони поруч з нами, але й коли вони потребують допомоги. Тож, малеча, кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!